Вітаю вас, шановні колеги. Я Олексій Нестеренко, завідувач кафедри анестезіології та інтенсивної терапії Донецького національного медичного університету Міністерства охорони здоров'я України. Запрошую вас прийняти участь у семінарі «Мультимодальна безопіоїдна анестезія». Перший день семінару ми проведемо в понеділок, 16 січня 2023 року о 17 годині на платформі Medvoice. На семінарі мені доручено висвітлити сучасні тренди мультимодальної анестезії в онкології. Перш за все, це усвідомлення того, що саме стратегія анестезії може мати значні наслідки для перебігу онкологічної хвороби. Це підтвердження фактів того, що певні анестетики та методики можуть підвищити ризик рецидиву раку. Це доведення того, що періопераційну безпеку пацієнтів з онкологічною патологією можна забезпечити у тому числі за рахунок персоніфікованої мультимодальної малоопіоїдної анестезії, аналгезії. Це запобігання періопераційного імунного дистресу, імуносупресії, яка призводить до розвитку в післяопераційний період не тільки гнійно-септичних ускладнень, але й до метастазування з прогресуванням онкологічного захворювання. Та яким чином можна попередити розвиток періопераційної гіперальгезії та хронізації гострого післяопераційного болю. Тож, переходьте за посиланням та реєструйтесь на вебінар. До зустрічі!